Всім привіт! Ви попали на канал Репетитор з Математики. Мене звати Дарина. І це в нас про формули вже третє відео. Два попередніх відео я вкажу в описі. Також не забудьте підписатися на YouTube канал і поставити колокольчик. І переходьте в телеграм, там є група, в якій буде додаткова інформація, плюс ви можете туди скинути домашнє, яке я перевірю, яке я даю в кінці уроку. Так що починаємо. А якщо ви не бачили попереднього відео, то, можливо, буде трішки складно, тому можете зупинити, перейти, подивитися попереднє і вернутися на це. Тому що в даному випадку ми в попередньому розкладали, а зараз ми будемо це складати. Тому для того, щоб розуміти, як, звідки що береться, можна подивитися попереднє. Но якщо ви впевнені, що все буде, я постараюсь вам і тут розказати. То що, починаємо! В нас формули скороченого множення, і це друга формула, друга, третя, перетворення многочлена у квадрат суми або квадрат різниці. Так, ці формули ми бачимо. Ми бачимо, що нам тут пропонує їх скласти, тому що в нас є, так як я називаю, розкладена форма, і нам її треба скласти, привести до ладу. Дивимося, в нас є а в квадраті плюс 2аб, це в нас подвоєний добуток, плюс b в квадраті дорівнює а плюс b до квадрату. Давайте я перепишу її, і ми її почнемо розбирати для того, щоб її скласти. У нас є дві формули, одна з плюсом, друга з мінусом. Почнемо з плюса. В нас пропонує її записати отак. Звідки це береться? Коли ми розкладаємо, тобто якщо ми навпаки запишемо, ми також отримаємо оцей вираз. І тепер дивимося. А в квадраті. Якщо це значення, то ми повинні позбутись того квадрату. Тобто, якщо це число, наприклад, 9, да? 9 – це 3 в квадраті. І ми повинні записати сюди в такому випадку 3. Це більш детальніше буде вже на самих прикладах, я розкажу. Далі, b в квадраті, знову ж таки, без квадрату записується сюди. В даному випадку подвоєний добуток оцей, він просто пропадає, ми його не записуємо. Єдине, що ми ще дивимося, це отут плюс чи мінус. Якщо плюс, то отут плюс. І оці квадрат просто один записується в кінці. Якщо там в нас а в квадраті мінус 2аб, плюс b в квадраті. Замітили, що тут завжди буде плюс, що там, що там, тільки міняється в першому. То ми запишемо а мінус b до квадрату. В принципі, формули не такі тяжкі. Давайте на прикладах, я думаю, буде ще легше. І візьмемо на прикладі х в квадраті мінус 12х плюс 36. Так, звідки і що ми беремо і куди ми кладемо? В нас отут мінус 12. Так, дуже погано видно, що це мінус 12, так що давайте підправимо. Мінус 12х. Мінус 12х, навіть не так, 12х – це наш подвоєний добуток. Да? Тобто оце, який я показувала і. В даному випадку ми його не ліземо до нього. В нас є х в квадраті. Було а в квадраті, ми записали просто а, значить тут ми пишемо просто х. А 36 ми знаходимо значення, яке в добутку дає 36. Що треба помножити між собою два одинакових значення, щоб вийшло 36. Давайте подумаємо. Раз, два, три. Правильно, 36. Записуємо 6. Якщо тут мінус, то ми його і сюди записуємо. Тобто х мінус 6 до квадрату. Все, ми розв'язали. Це все, що нам потрібно, воно вже складене. Давайте попробуємо трошки інший. Так, давайте попробуємо 4а в квадраті плюс 4аб b в квадраті. Так, 4а в квадраті плюс 4аб плюс b в квадраті. Що ми з цим робимо і взагалі, як ми з чим ми його їмо? Давайте подивимося. А якщо в попередньому все ж ви відео дивилися, то ви бачили, що я розказувала, як ми його розкладаємо. А тут нам все треба зробити тільки навпаки. Тобто в нас тут є 4, 4 воно вже піднесено до квадрату. Нам його треба повернути. Тобто це в нас буде 2. Ми 2 на 2 множимо, щоб отримали 4. А в квадраті це вже піднесено до квадрату. Тобто ми беремо просто 2а. Тому що якщо ми 2а піднесемо до квадрату, 2 на 2, а на 2, то в нас вийде 4а в квадраті. Якраз оце, що у нас тут є. Далі подвоєний добуток ми не ліземо до нього, і в нас є просто b. Тобто в нас і там, і там плюс, значить плюс просто b до квадрату. Все, ми його склали. Ми молодці. Так.
А давайте попробуємо з вами оцей сьомий приклад. Так, b в четвертому степені мінус 2c плюс c в квадраті. Тут нам треба буде погратися з степенями. Так що давайте подивимось, що з чим його їсти. До речі, все ж рекомендую попереднє відео подивитись, тому що ви будете набагато краще розуміти, звідки беруться значення. Але складаємо далі. Для того, щоб скласти, ми бачимо, що b в четвертому степені вже піднесено до степеня. Тобто для того, щоб отримати оцих 4, нам треба поділити на 2, тому що тут при розкладанні ми множимо на 2. Тим самим у нас вийде b в квадраті до квадрату. От наше початкове значення. Давайте перезапишемо це. Да, бачите, b в квадраті ми бачимо отут, в подвоєному добутку у нас оригінальне ці значення. Плюс c до квадрату. І для того, щоб його скласти, ми беремо оце b в квадраті мінус і c, і до квадрату. Тобто оце наша попередня формула, тобто попередній вигляд формули інший, що нам і потрібно. Так, дивимося наступний приклад. Давайте щось ще поцікавіше. А давайте оцей такий страшненький на вигляд. Але я думаю, що ми з ним впораємось. Так, переписую його. А поки нагадую, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, скидаємо домашню роботу з попередніх відео. І в цьому відео обов'язково буде домашнє завдання. І підписуємося на телеграм-канал. Так, дивимось. Огромна формула, яка не то що лякає, а ти не знаєш, до чого приступити. Але давайте подивимось. Дивимося на перше. Що у нас є в першому? От наше перше. Число. Число вже піднесено в квадрат. Нам його треба обратно вернути. Що треба помножити саме на себе, щоб вийшло 81? 3 секунди подумати. Правильно, 9. Далі, х в четвертому степені вже піднесено. Ми можемо скористатися подвоєним добутком. Оцим, тому що в нас отут значення, які з самого початку брали, просто їх множили. Но це у випадку, якщо у вас і там, і там, наприклад, немає ікса, бо це зовсім інше значення буде. Дивимося, но все ж ми можемо завжди перевірити.
Х в четвертому степені, для того, щоб отримати оцих 4, треба поділити їх на 2, і ми отримаємо то значення. Так як ми підносимо до квадрату, в нас є властивість степенів, от така, в якій сказано, що ми множимо ці значення. А якщо у нас є от оцей вже вигляд, то ми можемо поділити на m і отримаємо а в n степені. В принципі, то, що нам і потрібно. Тобто це буде х в другому степені, y у восьмому степені ділимо на 2, і в нас виходить y в четвертому степені. Далі подвоєний добуток ми викидаємо, і 4z12. 4, да, до речі, у нас тут знак мінус, бо в нас отут мінус. 4 – це 2. 2 на 2 – 4. Тобто це 2 в квадраті. Z12 це було, ми ділимо на 2 і отримаємо 6. Тобто в нас формула, яку ми складаємо, от. Як на мене, доволі легко. Єдине, ну, трішки треба подумати. І давайте ще подивимось. От такий приклад. Подивимося, що з нього вийде. Так, переписуємо. Я вам зараз тут ще заспіваю. І взагалі все буде добре. Ми будемо по-душевному тут сидіти. Заговорили ви мене, зробила помилку. Так, дивимось, що ми можемо тут зробити. А тут перетворити у квадрат двохчлена вираз. Ми дивимося, воно якесь таке складне, ні на що не похоже. І взагалі, що з ним робити? Я його, до речі, теж перший раз бачу, тому будемо розв'язувати разом. Дивимось, що ми можемо зробити. Ми бачимо отут множення. Ми можемо, в принципі, його давайте і перемножимо. Першу дужку цю поки що залишимо і подивимося, що з неї вийде. Плюс 4m на 5m на 4n буде 20nm. Якщо не знаєте, звідки береться, пишіть в коментарі і ми розберемо. Далі, 5m на мінус m це буде мінус 5m в квадраті. В даному випадку зрозуміліше, що з ним робити, ну, не факт, що стало. Тому давайте спробуємо розкласти першу дужку. Ми її сьогодні вчимось складати, але ми її зараз розкладемо. І подивимося, можливо, щось скоротиться, можливо, щось у нас вийде. Дивимось. 3m до квадрату, 9m в квадраті.
Якщо не розумієте, треба дивитися попереднє відео. Далі, подвоєний добуток. Мінус 2 помножено на 3m помножено на 2n плюс 4n в квадраті. Це наше останнє 2n піднесено до квадрату. Плюс 20mn мінус 5m в квадраті. О, нам вже трошки щось показується. Тобто, що я маю на увазі? 9m в квадраті і мінус 5m в квадраті можна між собою відняти. І буде 4m в квадраті. Далі дивимося, отут віднімаємо, і що в нас отут вийде? 2 на 3 – 6 і на 2 – 12. 12mn плюс 4n в квадраті плюс 12mn. І ми дивимось, 12, мінус 12 і 20. Ми їх можемо щось з ним зробити. Що у нас вийде? 4m в квадраті плюс 8mn. Ми його додали, мінус 12 плюс 12 різні знаки, плюс 4m в квадраті. А тепер ми складаємо цю формулу і дивимось, 4 вже піднесено, що тут, що тут. Тобто це двойки. M і n просто без квадрату. 2m плюс 2n до квадрату. Все, в нас вийшло. Просто супер. А домашнє завдання я додам в кінці відео, тому не переключайте. І дивіться мої попередні і наступні відео. Не забудьте підписатися, перейти в телеграм, там скинути домашню і підписатися на групу. Все, всім бай! До скорих зустрічей!